Українцям, чиє житло було знищене або пошкоджене внаслідок війни з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, спростили порядок подачі заяви про надання компенсації. Тепер це можна буде зробити через портал або застосунок «Дія» у розділі «Пошкоджене майно». Після подачі заяву розгляне спеціальна комісія, що оцінить збитки та ухвалить рішення. Отримати відшкодування можна у такі способи: грошова компенсація на спецрахунок, її розмір залежить від ступеню пошкодження, фінансування будівництва нового об'єкту нерухомості, рівноцінного за площею, фінансування будівельних робіт у разі пошкодження житла. Надати інформацію про житло через «Дію» можна під час воєнного стану або протягом дев'яноста днів з дати його закінчення. Також це можна зробити у ЦНАПі чи за допомогою нотаріуса.